Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, в мене вже вода почти закипіла. Зараз бистренько рецепт на скору руку. Добавила туди цукор, ванільний цукор, добавлю трошки творожка, мукички і отакий розпушувач. І це в мене будуть ліниві варенички. Ну, все роблю на глаз. Кажу, як воно є. Бо мені треба швидко приготувати, щось покушати і бігти по справам. Так, дивіться, замісила оце тісто. Ну, робіть його таким, знаєте, я зробила тугеньким, бо я додавала розпушувач. І зараз буду нарізати на отакі от невеличкі шматочки. Так як в мене розпушувачі маленькі треба, щоб вони були, бо воно ще збільшиться при варці. Так, зараз наріжу акуратно це все діло. Бачите, кинула їх в воду кипячену, зараз вона почне закипати, газу вроді би додавала, вони вже трохи сплели у мене. Ну, минутку, 2 минутки. Покипіло, і вони готові. Це називаються вареники дуже ліниві, на скору руку. Грамовку я описувати вам не буду, так як кожен робить на свій смак. Хто хоче велику каструлю вареників, той багато творога кидає. Хто хоче маленьку і трошки на раз, щоб поїсти, той менше робить. Ну, я небагацько творога, одне яєчко, я там казала, що я до цього зробила. Зараз ось вони трошки покиплять, достану тарілочку і покажу, як вони виглядають, і покушаю. От бачите, як в мене вийшло їх багатенько. Зараз будемо пробувати, який це неймовірний смак і смакота. Зараз будемо туди додамо сметанки, хто як любить, можна ще цукром посипати, хто любить більше солодке. Вони такі білі, пухкенькі. Зараз один треба попробувати спочатку, чи не сирий хоч. Ні, нормально. Он, бачите, це із-за розпушувача. Зараз буду снідати і бігти. Головне, щоб як я їм, знаєте, що я хочу вам сказати, щоб відео не записалось верх ногами. Бо в мене буває таке, вроді камеру нормально поставлю, а записується все верх ногами. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик і зробити репост цього відео. А он камера, треба туди якось дивитися, а я сюди дивлюсь. Ну, нічого страшного. Полетіли пробувати ліниві вареники від Марінки. Так, ось мої варенички, бачите, ще вони парують, парують. Тепер я беру. Ну, можна вершковим маслом, наприклад, ну, сливочним. А я ось додаю таку сметанку. В АТБ купила без акції. Ну, там, якщо пишуть акція, ну, то можна сказати, то все, бумага в нас те стерпе. Це отак беремо, поливаємо це все діло. Ну, я люблю більше солоденьке. Добавляємо цукор.
Легко, бистро. Ну, в мене десь воно, я так бистро-бистро робила, відео буде довше, може, а може і коротше. Ну, 7 хвилин і готово, грубо говоря. Ось, бачите, такі варенички. Зараз будемо їх пробувати. Бачите, вони відділяються друг від друга, не злипшися, не каша. Головне, знаєте, як тугенько зробіть. Бо я була, колись зробила менше муки, додавала, то вони розповзлися. Може, із-за розпушувача. Ну, я люблю такі пухкенькі. Все з роками проходить. Бачите? Кожен вареничок віддільно. Це неймовірний смак і це швидко. Можна сказати, почти корисно. Бо яйця з салом мені вже надоїли. Зараз поближе покажу. Рецепт називається «На глаз». Я розумію, що на око больно, але так як ми неймовірні хозяйки, і ми вже знаємо, як що робити, то як надивлюсь по рецептам, іноді буває там знаменитих кухарів, стрібку того, того, того робиш, а воно і розвалилося. От, бачите? Це просто бомбезно. Я навіть ніколи не могла подумати, що я такий кулінар. Оце як себе не похвалю, ніхто мене не похвалить. Я ще малому піцу пообіцяла, треба буде йому зробити. Тісто вже он підходить. Бо сирники теж довше жарять, а вареники ліниві, вони є ліниві. Раз-раз і готово. Саме головне, що вони не злиплися і немає тієї, знаєте, як кваші. По-полтавськи називаються. Раз, два, три і все готово. Дякую всім за увагу, хто присутствував на моєму сніданку, кулінарному шедевру. Готуйте і їжте.
Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, в мене вже вода почти закипіла. Зараз быстренько рецепт на скору руку. Добавила туди цукор, ванільний цукор, добавлю трошки творожка, мукички і отакий розпушувач. І це в мене будуть ліниві варенички. Ну, все роблю на глаз. Кажу, як воно є. Бо мені треба швидко приготувати, щось покушати і бігти по справам. Так, дивіться, замісила оце тісто. Ну, робіть його таким, знаєте, я зробила тугеньким, бо я додавала розпушувач. І зараз буду нарізати на отакі от невеличкі шматочки. Так як в мене розпушувачі маленькі треба, щоб вони були, бо воно ще збільшиться при варці. Так, зараз наріжу акуратно це все діло. Бачите, кинула їх в воду кипячену, зараз вона почне закипати, газу вроді би додавала, вони вже трохи сплели у мене. Ну, минутку, 2 минутки. Покипіло, і вони готові. Це називаються вареники дуже ліниві, на скору руку. Грамовку я описувати вам не буду, так як кожен робить на свій смак. Хто хоче велику каструлю вареників, той багато творога кидає. Хто хоче маленьку і трошки на раз, щоб поїсти, той менше робить. Ну, я небагацько творога, одне яєчко, я там казала, що я до цього зробила. Зараз ось вони трошки покиплять, достану тарілочку і покажу, як вони виглядають, і покушаю. От бачите, як в мене вийшло їх багатенько. Зараз будемо пробувати, який це неймовірний смак і смакота. Зараз будемо туди додамо сметанки, хто як любить, можна ще цукром посипати, хто любить більше солодке. Вони такі білі, пухкенькі. Зараз один треба попробувати спочатку, чи не сирий хоч. Ні, нормально. Вон, бачите, це із-за розпушувача. Зараз буду снідати і бігти. Головне, щоб як я їм, знаєте, що я хочу вам сказати, щоб відео не записалось верх ногами. Бо в мене буває таке, вроді камеру нормально поставлю, а записується все верх ногами. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик і зробити репост цього відео. А он камера, треба туди якось дивитися, а я сюди дивлюсь. Ну, нічого страшного. Полетіли пробувати ліниві вареники від Марінки. Так, ось мої варенички, бачите, ще вони парують, парують. Тепер я беру. Ну, можна вершковим маслом, наприклад, ну, сливочним. А я ось додаю таку сметанку. В АТБ купила без акції. Ну, там, якщо пишуть акція, ну, то можна сказати, то все, бумага в нас те стерпе. Це отак беремо, поливаємо це все діло. Ну, я люблю більше солоденьке. Добавляємо цукор.
Легко, быстро. Ну, в мене десь воно, я так быстро-быстро робила, відео буде довше, може, а може і коротше. Ну, 7 хвилин і готово, грубо говоря. Ось, бачите, такі варенички. Зараз будемо їх пробувати. Бачите, вони відділяються друг від друга, не злипшися, не каша. Головне, знаєте, як тугенько зробіть. Бо я була, колись зробила менше муки, додавала, то вони розповзлися. Може, із-за розпушувача. Ну, я люблю такі пухкенькі. Все з роками проходить. Бачите? Кожен вареничок віддільно. Це неймовірний смак і це швидко. Ну, можна сказати, почти корисно. Бо яйця з салом мені вже надоїли. Зараз поближе покажу. Рецепт називається «На глаз». Я розумію, що на око больно, але так як ми неймовірні хозяйки, і ми вже знаємо, як що робити, то як надивлюсь по рецептам, іноді буває там знаменитих кухарів, тріпку того, того, того робиш, а воно і розвалилося. От, бачите? Це просто бомбезно. Я навіть ніколи не могла подумати, що я такий кулінар. Оце як себе не похвалю, ніхто мене не похвалить. Я ще малому піцу пообіцяла, треба буде йому зробити. Тісто вже он підходить. Бо сирники теж довше жарять, а вареники ліниві, вони є ліниві. Раз-раз і готово. Саме головне, що вони не злиплися і немає тієї, знаєте, як кваші. По-полтавськи називаються. Раз, два, три і все готово. Дякую всім за увагу, хто присутствував на моєму сніданку, кулінарному шедевру. Готуйте і їжте.
Зараз вам покажу ще свій один кулінарний шедевр. Це в мене буде домашня піца. Взяла, заколотила дрожжеве тісто. Гляньте, як воно у мене, бачите, підійшло. Тепер я взяла, нарізала помідорки дольками. Майонеза в мене немає, сметана, буде трохи сметани. Взяла все, що я в холодильнику. Отаку колбасу зараз наріжу тоненьку. І такий сир, король сиров з вкусом топленого молока. Ще й цибулі туди добавлю. Зараз буду показувати вам далі, як це все робиться швидко, на швидку руч. Бачите, тепер дивіться, оце я тісто взяла, отак на противень розложила його. Тепер я беру отаку штуку. Ось, бачите, чумак. Соус французький з гірчицею. Це я так беру його, оце поливаю, це тісто. Бачите? Не жалійте. В когось стільки залишилось в холодильнику. Ох, і підійшло. Я не думала, що воно так підійде. Це в мене перший раз, бо я, мабуть, відео рішила записати. Так. Це все. Дальше. Сметана. Ну, це ж в мене домашня піца, це ж не така, як в ресторані. Тоже видавили це все. Тепер взяли отак ложку. Ой, підійшло. І отак все це розмазали. Це в мене буде пирог піца. Соус отой, кстати, бомбезний, що я вам показувала. Так, це все ми так змазали акуратно. Ой, підходить капець. Точно, мабуть, буде пирог піцний. Ну, нічого страшного, показую так, як воно є. Далі. Цибулька. Отак беремо цибульку. Хорошо, хорошо розсипали цибульку. Далі перчик. Куплений теж в магазині, там щось по акції купила. Так, взяли, накидали його, розкидали. Помідор. Поки недорого помідори, робіть піцу. Це не дуже дорого буде вам. Ну, я так помідорчиків, бачите, в мене вона буде більше овочна. Невдобно, звісно, самі це все знімати. Ну, оператора в мене поки немає. Так, таку колбасу.
Накидали отак. Ще треба дорізати, зараз ще доріжу трошки, бо це малувато. Так, дорізала колбаски, зараз я її довикладую. Ой, там есть, тут есть. Все, не жаліємо, не жаліємо нічого. Тепер ось беремо ось сиру, вон, бачите, я натерла по-багатому. По-багатому. І посипаємо тертим сиром. Ну, я люблю, коли він там тянеться. І ставимо в духовку на 15-20 минут. Ну, це у мене так духовка пече, у кожного духовка по-різному. Так, 180-200 градусів. Вон у мене вже запікається вона. Бачите, яка вона гарна, ідеальна. Як спечеться, будемо пробувати. Так, піца-пирог готова. От, бачите, я її не дуже зажарювала, вона така світленька. Гляньте, сир, колбаска, цибулька. Зараз будемо пробувати, смачне воно чи не смачне. Що, полетіли пробувати? М? М. Ну, зараз я вам скажу правду всю. Бо з первого укуса я не поняла, смачна вона чи ні. Ну, тіста багато, якби було менше, було б вкусніше. Бачите, я критикую сама себе, не боюся. Всяке буває. А по начинці бомба. Це, знаєте, це не піца, це пирог піца називається. Пирог піца. М? Вон, бачите? Пирог піца. Ну, съедобно, їсти можна. З чаєм бомба. М-м-м. Треба було робити тоньше тісто. Ну, тісто таке, бачите, пухке.
Нормально. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Не судіть мене строго за мою правду. Чекайте моїх нових відео. Мої любі, мої хороші підписники.